Ми спільно з нашими німецькими колегами зараз працюємо над проектом вулиці Степана Бандери. І цей проект передбачає максимальну участь громадськості в обговореннях, дискусіях, тому що велика частина буде присвячена, власне, громадському простору. В принципі, плануємо до весни весь цей складний об'єм роботи завершити, дай Бог. Це багато учасників процесу. Я був, був би дуже зацікавлений, щоб в наступному році ми брали в ремонт і Бандери, і ми брали в ремонт вулицю Шевченка. Тому що вулиця Шевченка однозначно потребує, тому що після Мечникова, мені здається, вона по рейтингу стоїть наступною. Ну, Бандери не є така критична, але, звичайно, що її треба зробити, тому цей район заживе. Ми тому і почали в цьому році роботу по Русових, по Київській, по Котляревського, щоб зробити їх нормально проїзними, щоб коли будемо робити Бандери, щоб вже не було Армагеддону.